Всім привіт! Ви на каналі Привітики Пакетики! Це моє нове відео, і сьогодні ми будемо розпаковувати книги. Так, я замовила книги. Я не дуже люблю читати, але іноді, якщо книжка дійсно інтересна, то я її буду читати. І ось я замовила саме такі, які я дуже хотіла. Я їх замовила не просто так. Я замовила цілих 5 штук. 5. 5. Я ніколи ще не замовляла так багато книг. Тому що я ну, дізналась буквально недавно, що є таке, як зимова є підтримка. І це, ну, тисяча від Зеленського, всі знають, я надіюсь, да? Опустимо той момент, що пройшло півроку. Просто знайте, що це було взимку. І я подумала, а чом би і ні? Я подала заявку, прочекала неділі дві, напевно, і ось гроші тут, посилка тут. Ну і я в шоці, звичайно, я думала, що це неправда, але дійсно я змогла отримати книги. Я дуже рада, що так вийшло, і ось ми зараз сидимо з вами тут і будемо розпаковувати. Значить, ось така коробка. Вона, ну, така, типу, не товста, але тут цілих 5 книг. Обично, до речі, книги такі упаковки і складаються. Значить, я не знаю, якщо чи є ще якісь книгарні, але в мене на вибір було дві книгарні. Це книгарня Якабу і книгарня Є. Але книгарня Є мені більш сподобалось, тому що в Якабу я дуже довго чомусь не могла забити свою адресу, і мені було, коротше, дуже складно. І, в общем, я вирішила, що я все ж таки візьму книги в книгарні Є, тому що я там вже частіше замовляю. І так, ми, ой, вибачаюсь, ми розпакували, подивіться на цю красу. Значить, в мене тут дуже багато всього. Я вам покажу зараз всі книги, які я замовила. І так, перша книга, яку я тут бачу, це Том Гейтс. Ой, вони такі холодні. Це книга Тома Гейтса «На дрібку щасливець». В мене вже це остання книжка. Насправді, коли я їх тільки почала купляти і знайшла, то я не знала, що вони є по частинах. Тобто я просто купляла, які мені подобались, але я не знала, яка є в цілому перша книга, друга, третя. І я їх просто рандомно купляла. А вже потім я дізналася, що в них є номери, виявляється. Але це вже було потім. Це саме остання, сьома з них. І вона була видана, я не пам'ятаю коли, але, ну, буквально недавно, тобто, ну, і недавно вона з'явилась тут у нас. Я недавно, ось ця книга, я недавно купила. Це Том Гейтс «Чудовий світ».
Чудовий світ Тома Гейтса. Коротше, дуже теж прикольно. Я зараз її буду читати, тому що мені її купили недавно. І я мала купити цю книгу як другу книгу. Тобто, ну, із п'яти це мала бути друга. Але мені її вже купили, тому я замінила її на дуже інтересну. Можу вам трошечки показати, як вона виглядає всередині. Це Том Гейтс, це такий хлопчик, він розказує про своє. Вибачаюсь, тут буде мелькати моя кішка. Розказує про своє життя, тобто це такі просто будні історії, але вони досить інтересні, і мені подобається, що це в вигляді коміксу, що мені дуже подобаються книжки з м'якою обкладинкою. Не знаю чому, але це виглядає трошечки навіть прикольніше. Тут інтересно. Далі. Книга, яку я мала купити замість ось цієї. Мені мама показала. Афіля! Подивіться на цю жопу. Жопа. Жопа, жопа. Добрий день, я жопа. Отака от. У мене кішка. Коротше, значить, книга дуже інтересна. Я насправді, це моя перша книга така, і це манга. Манга. Я не знаю, вона японська, китайська, щось такого, але вона дуже мені сподобалась тим, що вона така проста, і вона, ну, відразу можна її, типу, як зрозуміти, що вона якась інша, тому що вона буквально інша, типу, як завжди, ти береш отак от і відкриваєш з цієї сторони, то мангу ти відкриваєш з цієї сторони, тобто ззаду. І це дуже інтересно. Я вирішила, що мені потрібна якась інтересна саме книга, щось новим і інтересним. І взагалі манга це, по суті, як комікс. Тобто манга це комікс, а я люблю комікси, і мені сподобалось, вона якби виглядала як комікс. Да, значить, її треба читати звідси. Тобто, да, ось отак от вона відкривається. Вона відкривається не в цю сторону, а в ту вона відкривається. І потрібно її читати отак от ззаду. Це дуже дивно. А, чи спереду, почекайте. Ні, отак, да. Тобто це кінець чи початок? Боже, я не розумію. Де тут кінець, де початок? Ну, в общем, я розберусь. Я вам покажу зараз всередині, як вона трошечки виглядає. Ця книжка, до речі, да, я не розказала. Ця книжка називається «Вітаємо в Котокафе». Воно вкла...
Вона в обкладинці, а під обкладинкою якийсь комікс. Excuse me. А з цієї сторони тоді що? І ще один комікс. Ну, окей. Коротше, читати, я думаю, я почитаю вам наступна книга. Це, вона, до речі, не сама дорожча була із цих тих. Це Wednesday Wilson. Це Wednesday Wilson береться за власну справу. Ця книжка більш про бізнес, як дівчинка Wednesday, до речі, Wednesday, да, взяла, типу, почала свій бізнес чи щось такого. Ну, коротше, вона щось там розказує про фінансову грамотність, про бізнес. А я таке люблю, тому що я сама колись робила свій бізнес, тому мені було б інтересно її. Наступна дуже також інтересна книга, і вона виявилась просто ось таких розмірів. Тому що в мене є книжки цієї серії, і вони якби трошки по-іншому виглядають. Я вам зараз покажу, але просто подивіться на це. Книга. В мене є такі книги, в мене є великі книги, реально, але, блін, чому вона така велика? Тому що книги з цієї серії, ну от буквально, да? Різниця просто, різниця. Допоможіть. До речі, це перша книжка, яку я купила. Це книжки видавчині Франсуаза Буше. Я не дуже її знаю, але мені дуже сподобались ось ці книги, і я захотіла прочитати ще одну книгу з цієї серії. Книжка під назвою «Сім'я Тютю за столом». Ну, Тютю — це, типу, назва сім'ї, напевно, їхні фамілії, я без поняття, якщо чесно. Але мені було дуже весело її взагалі взяти, купити. І вона ось так виглядає. Вона достатньо красочна, але вона не ярка. Тут всякі дуже багато малюночків, і вона більш така, типу, нехай живе тютюманія. У родині Тютю всі трошечки тютю. Вони люблять одне одного, сперечаються, сміються, зляться, роблять казна що. Коротше, вони нормальні. І остання книжка в цій коробці.
Це «Осінь на Бузиновій вулиці». «Осінь на Бузиновій вулиці» — це достатньо інтересна книга. Взагалі, у мене є вже всі серії цієї книги. В неї тут чотири книги в цій серії, і більше їх вже не випускають. На жаль, хоча я почитала ще, але їх, на жаль, вже немає. Це рік. Рік на Бузиновій вулиці, да? Це така от серія тут. Значить, тут по порам року. Перше — це Різдво на Бузиновій вулиці, потім весна на Бузиновій вулиці, літо на Бузиновій вулиці і осінь на Бузиновій вулиці. І це ось така от серія книг на Бузиновій вулиці. Це Бузинова вулиця 7, і в них там є, зараз я вам покажу, ось це саме осінь. Осінь — це єдина книга, якої в мене зараз немає. Я зараз читаю літо і майже її вже дочитала. Тобто мені залишилось тут, от в мене тут десь, да, маячок там видно, да? І в мене, ну, майже її дочитала. Це осінь, і, скоріше за всього, цю книгу я залишу на осінь. Значить, перша Елла, другий Ленард, Лілі, Іда, Мальте і Бруно. Тут сім дітей, так, шість. Шість дітей, також в них є дуже багато родичів. Тобто це буквально просто будинок, да, ось це. Це будинок. І в цьому будинку живуть шість дітей і їхні сім'ї. І це все, ну, типу, одна сім'я і пан Шлуснус. Шлуснус. Слушнус. Шлуснус. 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 Вся, ну, типу, ось шість дітей, їхні сім'ї, бабусі, дідусі і пан Шлуснус. Всім все понятно. В общем, це книжка про цей будинок, їхні також історії, життя, як вони там кудись ходили, плавали, літали. Тут, наприклад, дуже інтересний факт, який вам дуже, я думаю, буде інтересно подивитися. Секундочку. Можливо, любителі Джуді Муді вже побачили, що Джуді Муді нових не виходить, але недавно перед Різдвом вийшла ось така книга «Святі Веселята». Тобто ця книга вийшла перед Різдвом, її перевипустили, ну, як її не перевипустили, її Її взяли, перевели, ось, її перевели, і ось на Різдво її випустили. І це книга про Джуді Муді та Стінка, тобто це їхня спільна книга, тому що є серії про Джуді Муді, є серії про Стінка, а це вже буде серії про Джуді Муді і Стінка. Тому, да, можна побачити, що і мені було дуже інтересно, чи будуть ще книги про Джуді Муді, я загуглила. Виявляється, ось цю книгу Меган Маркл перевела, точніше не перевела, а видала ще в 2015 році. 2015 році. Тобто пройшло 10 років. 10 років пройшло, а її тільки перевели. Тобто, ну, всі ці часи вони переводили тільки Джуді Муді, а тепер вони вирішили, а переведемо ми ще останні книжки, да? Тому що їх насправді дуже багато і в році. Але є ще три книги, також Джуді Муді та Стінка їхні сумісні, які вони якби ще не перевели. І так що да. Все. Я пішла читати. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей. Па-па!